Наприклад, Вільгельм Хаак після Другої світової війни допоміг своєму брату по вірі, такому ж борцю проти сект, антикультисту Йоханнесу Огарду, заснувати антикультову організацію «Діалог-центр» у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Thus, after World War Two, Wilhelm Haack helped his brother in faith, fellow anti-cult activist Johannes Aagaard, establish the Dialogue Center International in Denmark in nineteen seventy-three.
І хоча центр називався «Діалог», це мирне слово завжди було лише ширмою.
Although the center's name suggested peaceful dialogue, it was merely a facade. In reality, Aagaard, like Künneth in the Apologetic Center, was a Christian anti-cultist who sought to combat so-called totalitarian sects.
Фактично, Огард, як і Кюнет в апологетичному центрі, був християнським антикультистом, що прагнув до боротьби з так званими тоталітарними сектами.
Aagaard publicly mocked the First Amendment to the U S Constitution, a symbol of a free society, calling it a neurosis and claiming it was unnatural to human nature.
Огард публічно висміяв першу поправку до Конституції С Ш А, один із символів вільного суспільства. Огард назвав її неврозом і заявив, що вона протирічить людській природі.
The Dialogue Center had branches in Greece, England, India, Ireland, Russia, and Germany, where Haack served as vice president.
Представництва «Діалог-центру» були у Греції, Англії, Індії, Ірландії, Росії, а також у Німеччині, де Хаак став віце-президентом цього центру.
І як ви думаєте, хто став одним із найулюбленіших учнів Огарда?
And who do you think became one of Aagaard's favorite students? The student whom Aagaard would repeatedly defend in court.
Тим учнем, якого Огард багаторазово захищатиме в судах.
You have already heard a lot about him today, but now you will understand where he got all his methods.
Ви про нього сьогодні вже багато чули, але саме тепер ви зрозумієте, звідки він взяв усі свої методи.
The Dialogue Center's representative in Russia was Alexander Dvorkin, Haack's pupil and Aagaard's favorite student.
Отже, представником діалог-центру в Росії став учень Хаака і найулюбленіший учень Огарда Олександр Дворкін. Перебуваючи в еміграції, він тісно співпрацював із Хааком, із Огардом, із їхнім послідовником пастором Гандоу, а також з іншими європейськими та американськими антикультистами.
While in exile, Dvorkin closely collaborated with Haack, Aagaard, their follower Pastor Gandau, and other European and American anti-cultists.